Волинян відзначили за призові місця в іграх воїнів, які відбувалися в серпні в С Ш А. У змаганнях для військових та ветеранів взяло участь троє спортсменів з Волині. Майя Москвич виступала першою, у кульовій стрільбі стоячи стала чемпіонкою. Дві золоті медалі Майя здобула у стрільбі з лука в особистому заліку та командному.
And your gold medals go to Team Ukraine.
У Волинській військово-цивільній адміністрації спортсменам вручили відзнаки.
Вітаю! Гордимося вами.
Дякую. Перемога, яку ми здобули, це, не знаю, в мене вона була дуже важкою, але вона дає натхнення на те, що перемога, в принципі, можлива і в Україні. Навіть коли дуже важко, коли нереальні умови. Я зі служби зразу після участі в бойових діях потрапила на збори, тобто не готова, тренер загинув, наприклад, місяць підготовки. Все дуже йде погано, але якщо не здаватися і боротися, і навіть коли я виходила туди на ті змагання, в мене було відчуття, що ну, типу, я все одно вже програю, але навіть тоді я така, ну то й все одно буду працювати якісно, і тоді перемога кориться.
Ковельчанин Богдан Оксентюк здобув дві золоті та бронзову медаль з плавання. Він не зміг приїхати зі служби. Павло Ковальський виборов золото за командну стрільбу з лука, бронзу в індивідуальному заліку та срібло у волейболі.
Ми мали дуже великий ряд розмов із різноманітними людьми, спортсменами, супровідом, менеджерами, військовослужбовцями великих рангів, політиками. І все ж таки ми доносимо, що війна в нас не завершилася, вона йде жорстока, великими фазами. І нам потрібна ваше розуміння, ваша підтримка, технологічна підтримка, військова, економічна.
Будь-яка перемога, от воно красиво виглядає, але це, це роки праці. От. І ця війна так само. Перемога можлива, от мені хочеться поділитися, просто треба працювати кожен на своєму місці, докладати зусиль, і навіть якщо буде здаватися, що це неможливо, нереально і важко, просто робити свою роботу далі.
Майя Москвич каже, після перемоги й повернення у цивільне життя мріє започаткувати нові змагання для ветеранів. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.